Огляд альбому на двадцять чотири сторінки, який ми знімали для тридцять першої школи міста Дніпро. Перший розворот індивідуальний власника альбому. Далі у нас йдуть всі учні з підписами. До речі, до кожного портрету можна додати цитату. Ця опція у нас безкоштовна. Цей альбомчик ми знімали за два знімальні дні. У перший день ми зняли у фотостудії портрети та групові фотографії. В інший день ми зробили фотографії на вулиці. Ми знімали в цьому альбому вулицю на Набережній та у бізнес-центру Кудашевський. Зверніть увагу, що в альбомі є оживаючі фотографії. Це такі е, міні-кліпи, при, при яких е, при наведенні телефоном на фотографію вони відтворюються у вас в смартфоні. Ці відео ми знімаємо на зйомці, потім при монтажу накладаємо музику і виходять такі оживаючі фотографії. Фотографій в альбомі було багато і не всі увійшли до альбому. Але у вас буде доступ до всіх фотографій, групових та портретних, до завантаження. Якщо бажаєте такі альбомчики, звертайтесь до нас у Директ або за номером телефону в описі до цього відео.